Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні з вами справи домашні. Ось є така цибулька, дрібненька, маленька, є деяка вже ось так проростає, є яка вже така пустіє і її тільки викинути. От, сьогодні ми будемо робити таку посадку в контейнери на підвіконня для зелені. Що для цього потрібно? Ось така в мене цибулька є. Я беру мисочку для відходів, для лушпиння. Лушпиння, до речі, я викидати не буду, тому що воно згодиться потім і в грядки. Воно обов'язково потрібно. Потрібно буде паперові рушнички. У мене ось така дощова водичка набрана кімнатної температури. І, власне, у мене ось такі здорові лотки. У вас вони можуть бути які завгодно, які у вас поміщаються на підвіконня. І маленький ножичок для того, щоб відрізати. Що я буду робити далі, я вам зараз буду показувати. Перш за все, я беру ці паперові рушнички, міряю, скільки мені їх потрібно, і в декілька шарів буду викладати. Можна стару ганчірку якусь, тут різниці немає. Головне таке, щоб не так швидко розкисало. Паперові оці рушнички, хоч вони і такі паперові, але вони розкисають не дуже швидко. Ось так у 5 шарів я викладаю. Ось так. І зволожую зовсім небагато, щоб не стояла вода, а просто зволожилися паперові рушнички. О. Все. Тепер беремо мисочку. І ось тепер що я роблю? Є в мене ось така цибулька, яка вже проросла. Я її чіпати не буду. Я обриваю зайве лушпиння, воно нам не потрібне. Все зайве відриваю. І якщо у вас отут уже є такі великі корінці, я їх теж трішечки зрізаю. Але з оцими ось такими залишаю, ці проростуть першими. У мене їх тут небагато. Ось те ж саме знімаю ось так. Зайве лушпиння знімаю. Отак і щільненько один біля одного виставляю.
Отак. Тепер дивимося, що робимо далі. Гарненька цибулинка, рівненька, гарненька, але проросточка ще немає. Тому оцей сантиметр, він нам не потрібний, навіть більше. Коли ми отак залишимо і посадимо, оцей росточок, який є всередині, йому потрібно буде 2, а то й 3 тижні для того, щоб прорости через оці 1,5 сантиметри оцієї непотрібної, ось бачите, непотрібна така вона, як бадилля висохша, воно нам не потрібно. Тому ми десь на сантиметр отак зрізаємо і викидаємо. Ось так. І тут ми бачимо зелененький росточок. На цілі 2-3 тижні у нас ця цибулинка проросте швидше. І один біля одного, щоб не було мокро. Буде сильно мокро, вона почне загнивати. Та ж сама ситуація. Зрізаємо на отак, сантиметр. І бачимо зелений росточок. Можна цього не робити, але доведеться набагато довше чекати вам зелені. Сама зелень, яка буде проростати, вона не буде відрізана, тому що вона ще тільки отам започатковується. Тому ось так зрізаємо верхівочку і бачимо зелень, яка ще тільки є. І так робимо всю цибульку. Зайве, якщо ви бачите отаке лахміття, бадилля, яке зайве, воно тут, щоб воно не було, відрізаємо. Тут дивимось, навіть почало псуватись. Ось так. Така суха, негарна. Оце все ми відрізаємо. І відросте нам гарна молода цибулинка. І у нас цілу весну буде свіжа зелень до свіженької. Отак обрізаємо і виставляємо. І так я зроблю всю цибульку. Обрізати обов'язково, я вже показувала і в минулому році показувала, було багато запитань, і я показувала потім, яка вона щіткою росте, яка вона соковита, тому що в нас є і в теплиці, але вона не соковита. А саме отак зроблена, і вона буде і соковита вам, і дуже гарна. Першу зелень зріжете, вона буде рости далі. Ось так я роблю. Далі я вам покажу все, як уже все зроблю. Ось так, ще на одній покажу. Ось ця більшенька цибулинка. Ось оцей сантиметр півтора, вони нам не потрібні. І навіть трішечки забираю самої цибулинки, це виходить десь біля 2 сантиметрів. Отак. Зачаточок, зелень. І все, йдемо далі. Вирівнюйте, намагайтеся, щоб вона була рівненька, щоб вона у вас не загнила.
Ось так ми з вами зробили. У мене вийшло півтора лоточка. Розміром вона різна, більша, менша. Яка є, яку я вирізала, зате я точно знаю, що жодна з цієї цибулинки у нас не пропаде, тому що деяка почала вже зверху псуватися трішечки, і вона б згнила. Так, ми верхівки повідрізали. Вона скоро, вон, дивіться, які зачаточки зелененькі, гарненькі, і скоро у нас буде тут стояти щітка зелена, соковитої вітамінної цибульки. У нас нічого не пропадає, ви знаєте. Поливати дуже часто не потрібно. Ви побачили, по-перше, дуже швидко почнуть відростати коріння. Ви вже на другий, на третій день побачите, там внизу буде така щітка із коріння. По периметру отак полили поливалочкою. Ось так по периметру, не потрібно заливати її повністю. Вона на папері, і папір зволожиться весь, і корінцям буде достатньо. Буде багато води, буде загнивати. І ось залишилося скільки відходів. Цибулі тут немає, майже декілька штучок. А то лушпиня. Лушпиня піде нам в огірочки чи помідори в луночки. Не викидаємо нічого. А цю ставимо на підвіконня, де у вас таке місце, щоб було і не жарко їй було, щоб було і так більш-менш прохолодніше, але щоб було багато світла. І вона буде зелена, соковита, смачна і ароматна. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюсь, що ми з вами зустрінемося ще. Ось так я поставила на підвіконня. Тут ще, може, докладу. От, і нехай стоїть на підвіконні на сонечку.